Вітаю вас, друзі! Учора трапилося дещо доволі дивне. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп похвалив так звану Росію.
Ні, вони були дуже приємні. Нас насправді дуже добре прийняли в Росії.
Він особисто туди не літав, але відправляв свого спеціального представника, внаслідок чого відбувся обмін в'язнями між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки.
И вот обмен, жест доброй воли со стороны России.
Подія відбувалася таємно, але учора вже були певні ознаки щодо того, що представник Трампа може перебувати у Москві, але у Кремлі усе заперечували.
Нет, никакой информации нет и никаких контактов у нас не планируется.
І це доволі серйозна подія, яка може вплинути також і на питання російсько-української війни. Щодо війни, пам'ятаєте, на початку лютого росіяни розбомбили інтернат у Суджі, де перебували цивільні росіяни. Тоді російська сторона звинуватила Україну у російському авіаударі, але з'ясувалося, що росіяни прекрасно знали, куди вони били, і вони зробили це навмисно. І інформацію про це видав Апті Алаудінов, кадирівський генерал.
В этом интернате находятся только цивильные люди, мирное население. Если будет принято решение о нанесении удара, чтобы вы понимали, что ударят именно по мирным жителям Курской области, там военных нету.
Знаем, мы в курсе того, что гражданское население находится вот в этом интернате.
Та про все по порядку. А для того, щоб далі дивитися цей випуск, візьміть і просто зараз закиньте по 2 гривні на поточний русоріз, аби ми поставили українському війську більше дронів камікадзе.
Ваша допомога нам вкрай необхідна. Це не просто слова. Вона допомагає стримувати ворога на цій ділянці, на всій лінії фронту.
Традиційно усі необхідні реквізити є у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, якщо раптом ви дивитесь це відео, але досі не підписалися. Спершу поговоримо про Сполучені Штати Америки, точніше про візит представника Трампа до Москви. Учора до так званої Росії літав спеціальний представник Трампа Стів Віткоф, і він літав не просто так, а для того, щоб, як з'ясувалося, організувати обмін.
Я хочу, щоб ви знали, що я зовсім не герой у цьому, а президент Трамп герой.
Для Трампа особисто це дуже важлива історія, тому що він позиціонує себе як миротворець і як той, хто повертає громадян Сполучених Штатів Америки із чужого ув'язнення. Звільненим із російського ув'язнення виявився Марк Фогель, американець, який викладав англійську мову на так званій Росії. У 2021 році він прилетів до Москви, мав із собою марихуану, і за це йому дали 14 років. На кого саме його обміняли, поки що інформації немає. Але тоді, у 2021 році, Кремль фактично узяв собі заручника. Росіяни так часто роблять щодо громадян Сполучених Штатів Америки, які опиняються на їхній території. І от тепер Трамп дуже вдячний, що його відпустили.
Ми вдячні президенту Путіну за те, що він зробив.
Спершу росіяни узяли заручника, потім його відпустили, і усі задоволені. Росіяни також задоволені, тому що вони тепер розповідають, що немає ніякої ізоляції так званої Росії.
Никакой речи о блокаде дипломатической не идет. Нет никакой речи больше об изоляции.
І от у Трампа у зв'язку із цією подією є тепер великі сподівання. Сподівання на те, що Кремль буде добрим, пухнастим і завершить російсько-українську війну.
Я сподіваюся, що це початок взаємин, де ми зможемо закінчити цю війну, і мільйони людей перестануть бути вбитими.
Звісно, саме так і буде. Цієї ночі кияни могли особисто почути і побачити, як Кремль надсилав мирні сигнали до нашої столиці. Одразу видно прагнення росіян до миру. Звісно, вони тепер і російсько-українську війну завершать, і жодну нову війну проти будь-якої з країн НАТО не розпочнуть.
Мы не остановимся. Не будет этого. И не спешить идти на какие-либо договоренности, пока мы не вышли на наши конституционные границы.
Для України поки що немає позитивних сигналів з боку Дональда Трампа. Він, як ви бачите, зачаровується тепер так званою Росією, бо заручника відпустили. Та і зовнішньополітичні пріоритети у Сполучених Штатів Америки дещо змінюються. Для Штатів тепер найважливіше – це Китай. І тому треба, аби якось там, можливо, за допомогою заморозки, російсько-українська війна зупинилася.
Але стосовно зовнішніх загроз, немає жодних сумнівів, що амбіції комуністичного Китаю є значними, їхнє бачення світу значно відрізняється від нашого, і хто б не ніс цей тягар, саме він буде визначати тон 21 століття.
А що буде у такому разі із безпекою країн НАТО, Сполучені Штати Америки за великим рахунком зараз не дуже хвилює. Побачимо іще. Чекаємо на візит міністра фінансів Сполучених Штатів Америки до Києва. Чекаємо також новини і із Рамштайну, де сьогодні має бути міністр оборони Сполучених Штатів. А поки що давайте поговоримо про Курщину. Росіяни продовжують вигадувати казочки про жахливих українських нацистів.
Издевательство над мирными жителями на захваченной территории, она масштабы такие приобретает. Бабушек насилуют.
При цьому цивільних мешканців Курщини росіяни активно вбивають самі. На початку лютого російська авіація завдала авіаудару по інтернату у місті Суджа, вбила декількох цивільних. Але тоді кадирівський генерал Апті Алаудінов розповідав, що це усе неправда, це брехня, це вигадки.
По поводу вбросов о том, что российская сторона ударила по школе-интернату в Судже, где находятся наши мирные жители.
Він заперечував і те, що російська армія завдала цього удару, і те, що цивільні взагалі були у тому інтернаті.
В школе-интернате Суджи мирных жителей, как вы говорили, их не должно быть.
Ви не повірите, це може здаватися неймовірним, але кадирівець набрехав. Уявляєте собі, він спілкувався із очільником української комендатури у Суджі і запевняв, що росіяни не будуть завдавати ударів по інтернату, бо там цивільні.
Ну, попросил, чтобы Не было никаких ударов, не нанесли. Если честно, я могу это сделать. И если я скажу, что я это сделаю, то я не знаю никого, кто нарушил бы мое слово.
Ну а потім, коли російська авіація завдала авіаудару по інтернату, то кадирівець визнав фактично, що це зробили саме росіяни, і сказав, що він не зміг на це вплинути.
У меня нету таких, как говорится, возможностей с той позиции, где я нахожусь, лупить по Судже, по интернату. У нас такой вот, это вот с другой стороны подразделения, которые идут, они, может быть, лупят.
Зате потім Апті Алаудінов побіг публічно звинувачувати Україну. Але загалом росіянам плювати на мешканців Курщини. За весь час, а це вже півроку, відколи триває українська операція на території Курської області, росіяни забрали своїх людей тільки один раз, і це було іще восени минулого року.
22 ноября. Белорусско-украинская граница. Суджан лично встретила российский омбудсмен Татьяна Москалькова, чтобы сопровождать их до самого Курска.
На інших мешканців Курщини, які перебувають на підконтрольній Україні території, російська влада просто забила і відмовляється організовувати гуманітарний коридор, аби вони вийшли.
Мы находимся в Судже, в городе Суджа, в интернате. Где же наше правительство? Почему не организовали эвакуацию? Почему вы нас бросили?
При цьому російська влада виступає навіть проти того, щоб міжнародні організації відвідали їхніх цивільних на території Курщини. Сам Пєсков про це казав. Каже, це провокація. Нельзя.
Андрей Сибига заявил, что Украина пригласила представителей ООН и Красного Креста посетить населенные пункты в Курской области, которые сейчас находятся под контролем украинских военных.
Но мы рассчитываем на то, что подобные провокационные заявления не будут восприниматься адресатами. Это чисто рода провокация.
Просто вони російській владі не дуже то й потрібні, власне, як і сама Курщина. Днями президент України Зеленський повідомив, що Україна у разі, якщо відбудуться гіпотетичні переговори, могла би обміняти території Курщини на українські тимчасово окуповані території. На так званій Росії відреагували і виступили категорично проти цього. Як Медведєв, так і Пєсков сказали, що це неможливо.
Это невозможно. Россия никогда не обсуждала и не будет обсуждать тему обмена своей территории.
Вони сподіваються відвоювати частину Курщини назад, але їм не вдається.
Курск. Тяжело, очень тяжело. Непросто. Тяжело нам там.
Та й росіянам, як показує практика, не такі вже й важливі їхні власні території, їм важливо захопити якомога більше території України.
Хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию. Не Курск, Сумскую.
І одним із інструментів, який знищує ворога і не дозволяє йому реалізувати повністю свої плани, є українські дрони камікадзе, на які знову багато скарг.
Не спрячешься, там не заведешь артиллерию, ее размотают быстро. Днем нет перемещений.
Дрони камікадзе, які ми із вашою допомогою щоденно постачаємо на усі напрямки фронту, продовжують відігравати величезну роль у відсічі російської агресії. Ми не плануємо зупинятися, навпаки, ми хочемо тільки нарощувати поставки, а поки що із вашою допомогою наші воїни отримали іще 320 нових FPV.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані нам FPV-дрони, які якісно допомагають нам знищувати ворога. Русорізу бути! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці 419-го окремого батальйону безпілотних систем. Щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані нам дрони. Також просимо вас в подальшому нас підтримувати. Ваша допомога нам вкрай необхідна. Це не просто слова. Вона допомагає стримувати ворога на цій ділянці, на всій лінії фронту. Ви можете самі переконатися, переглянувши відеозвіти роботи нашого батальйону. Ми на своїй Богом даній землі. Дякуємо вам. Разом до перемоги. Слава Україні!
Батальйон Flying Skull дякує спільноті Стерненка за цю потужну поставку дронів. Ці 100 дронів – це ще більше мертвої руні і ще коротший шлях до перемоги. Слава Україні!
Ми, бійці першого батальйону 46-ї ОМБР, дякуємо спільноті Стерненка, пану Сергію і його підписникам за ці надані дрони-русорізи. Вони будуть працювати на Курахівському напрямку і наближати нашу перемогу. Частина з них вже пішла в роботу. Дякуємо. Слава Україні!
Взвод перехоплювачів 47-ї бригади Магура дякує спільноті Стерненко і донаторам за надані дрони. Слава Україні! Семпер Аудентес!
Ми, батальйон безпілотних систем «Мантікора» 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дрони, якими ми будемо нищити русню. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Від ваших донатів залежить дуже багато. Залежить життя наших воїнів, успішність виконання операцій і, звісно, смерть російських окупантів. Продовжуйте допомагати силам оборони України.